Я Яна Середа-Мануйлова, це проект «Що», де ми продовжуємо досліджувати український контент, щоб в тебе ніколи не поставало питання, що дивитись, що слухати і що читати. І так це сталося знову. Я лізу на територію, яка і без мене, якщо чесно, дуже плотно зайнята, але коли це нас зупиняло. Це територія українського буктюбу. Ось нагадую, попередній випуск вибух, феєрія, фантастика на цілу тисячу переглядів, за які ми вам дуже-дуже сильно вдячні. І так вже стало, що цей випуск подивились, чи, скоріш за все, подивилась, як мінімум одна людина з видавництва «Віхола». А мені здається, я за цей факт маю бути вдячна Олені з каналу «Книгоджунглі». А я вам про цей канал вже розповідала. Канал чудовий, Олена прекрасна. Олена, дякую, якщо я все правильно зрозуміла. Слово за слово, і видавництво прислало мені, вуаля, дві книги із серії, на яку я вже давно заглядалась, якщо чесно, і навіть потрошечки почала її вже скуповувати самостійно, тому окрім ось цих двох книжок будуть ще чотири, які я придбала за свої кровно зароблені гроші. Це серія «Неканонічний канон», по суті це українська класика, але здебільшого така, яку ми не вивчали у вишах чи школі. В моєму університеті, наприклад, деякі імена навіть не згадували. Ну, але я їх вчила ще при Сталіні. Ну ладно, при Януковичі чи при кому.
Людина гарно освічена, але тупа.
Як зазначає саме видавництво, в цій серії представлені знайомі незнайомці від Підмогильного і Багряного до Хвильового та Йогансена, від вишуканого інтелектуального роману до динамічного пригодницького, від новаторської урбаністичної прози до психологічних текстів. Ну, якщо казати простими словами, тут буде багато різної класної, цікавої літератури. А ще кожен автор, кожна книга на початку мають супровідні тексти від літературознавців. Це такі ключики стосовно того, на що ви маєте звертати увагу, коли ви будете читати той чи інший текст. Без спойлерів. Чи, я б сказала, майже без спойлерів. Тому що почала я знайомство з цієї серії з книги Михайла Яцкова. І ось ці ключики для розуміння тексту, тут вони від Ірини Борисюк, дуже багато, як на мене, привідкривали, ну, особисто мені ще не прочитаного тексту. Тому я пробіглась біографію, прочитала книгу, а потім вже повернулась до того, що стосовно всього цього пише Ірина. Тут дві повісті «Блискавиці Горлиця» і багато таких невеличких новел. Мені в цілому сподобався досвід прочитання цієї книги, мені сподобалось відкривати для себе Михайла Яцкова, а Мені, мабуть, найбільше тут сподобалися блискавиці. По-перше, з точки зору того, що тут було дуже багато нових для мене слів. Як людина, яка в 2022 році перейшла повністю на українську мову, я все ще маю неповноцінний, як мені здається, словниковий запас. Я все ще можу десь говорити кострубато, в мене недостатньо епітетів, щось я в принципі не знаю, як правильно сказати українською мовою, десь використовую, а десь навіть іноді вигадую, як мені здається, якісь русизми. А тут я навіть гуглила і тепер можу використовувати такі слова, наприклад, як цвікер. Це такі окуляри, скоріш навіть пенсне, з пружинкою на переніссі. Вони за рахунок цієї пружинки тримаються. До речі, перенісся не переноситься. Прошу. Далі ще я запам'ятала слово фризура, якщо я правильно ставлю наголос. Це така косичка, скоріше навіть... Сніж, знову ти? Фризура? Ні, це не фризура, це кіт. Це кішка, Сніж. Ну і так вже, і так вже. Ти головна зірка, давай. Ну куди ти? Давай, думай. Де ти будеш? Ти будеш за моєю спиною? Давай, кудись іди, куди?
Розвертайся і мандруй.
Отже, друге слово – це слово фризура, це така заплетена косичка, заплетене волосся, а рамена – це плечі.
Читання, до речі, не завжди сприяє інтелекту.
А якщо ж повертатись до сюжету блискавиці про митця Юру Крису і трьох жінок, які в різний момент часто внахльост одна на одну з'являються у його житті.
Це просто сором.
Знаєте, головний герой нагадав деяких моїх колишніх залицяльників, як там писали в Твіттері, на словах ти Домонтович, а на ділі Арестович. Ну, ви зрозуміли. Яцьків супер, дуже рекомендую. Далі ще одна книга, яку мені подарувало видавництво. Тут вже і зовсім інший настрій був мій при прочитанні, і загалом інший настрій автора. Тут я вже і від ось цих ключів для розуміння тексту від літературознавиці не змогла відірватися і дочитала все з самого початку до кінця, перед тим, як, власне, перейти до самих текстів. І це Григір Тютюнник. Тут, знаєте, та історія, коли одночасно і притягує, і лякає розуміння того, як ми, українці, ходимо по колу історії, як якісь однакові події в різні десятиріччя і століття з нами трапляються, як в наші мирні оселі часто приходить війна, періодично приходить війна із різними її наслідками. Я навіть так тримаю, тому що тут наприкінці Автобіографія Тютюнника молодшого, я трошки хочу зачитати. У 33-му році сімейство наше опухло з голоду. Я в цей час, тоді мені було 1,5 року, перестав ходити, вже вміючи це робити. Сміятися і балакать також перестав. У 37-му році, коли батькові сповнилося рівно 40, його заарештували, маючи на увазі політичний мотив, і пустили по сибірських етапах. В 57-му році прийшов папірець, який сповіщав, що батько ні в чому не винен і реабілітований посмертно. Ще одна цитата, я думаю, всім нам зрозуміла. Вона з облоги, і вона, до речі, є тут окремо на закладочці. Війна, кости та й усякі інші небезпечні, намагнічені страхом періоди в житті людей жахливі тим, що забирають у першу чергу громадян, людей самовідданих, що живуть за принципом «якщо я тільки для себе, то навіщо я?». І мені здається, що такі книги і такі тексти, і конкретно цю книгу потрібно читати, щоб не переставати боротися за те, щоб все ж таки зробити якийсь надлом і щось змогти змінити в майбутньому, ну, якщо навіть не нашому, то наступних поколінь. А ще, що найголовніше, коли чи якщо ви будете це читати, то ви отримаєте море задоволення, тому що це цікаві оповідання, тому що вони написані зрозумілою мовою, вони щемкі, і окрім того, що вони дуже про сьогодення, чи про щось, що, можливо, навіть нас чекає в майбутньому, вона ще й така осіння, я б сказала. От ідеально для прочитання вересень, жовтень, листопад, Григір Тютюнник. Рекомендую. Все, подарунки скінчились, на жаль. Далі те, що я, власне, придбала собі. Дещо тут буде ще серія неканонічний. А канон ні про що не шкодую, бо, по-перше, це Олена Бджілка.
Мені здається, чи це.
Я жартую, а вже ж пчілка. Це такий жарт, вибачте. <laughs> Я ще не читала ці наступні книги, про які я буду вам розповідати, я ще не встигла їх прочитати, але, боже, яка вона красива, просто майте собі це на увазі. Цей красивий, не знаю, чи видно це в камері, такий металізований сріблястий колір. Просто вау!
Класно.
Що написано в синопсисі? Оповідання Олени Пчілки – це прекрасні замальовки з життя українських заможніх родин, столичної провінційної еліти, життєвого ладу, встановленого в маєтках і садибах наприкінці 19 століття. Тут також є ключ до розуміння тексту і оповіді товаришки, чат, біла кицька, збентежена вечеря та соловйовий спів. Не Соловйова, важливо, соловйовий.
Наступна книга, яку я придбала, це Марко Вовчок. Тут оповідання «Інститутка, недопари, козачка, ледащиця». Інститутку, мені здається, ми всі читали, тому що це, якщо я не помиляюсь, шкільна програма, десь 9 клас. Але, якщо я не помиляюсь, якщо це дійсно так, то це навіть не половина мого життя, тому я нічого не пам'ятаю, окрім того, що, як мені здається, мені сподобалось. Як мінімум, освіжу свої спогади чи, можливо, наново познайомлюся з цією письменницею. І така більш вже вагома і важкенька книжка – це Ірина Вільде, як і Михайло Яцьків. Це авторка, з якою я, ну, мені здається, загалом не була знайома і нічого чи майже нічого про неї не чула. Давайте познайомимось трошки. Трилогія Ірини Вільде – це тексти про складність адаптації дівчинки до дорослого світу, до вимог, цінностей і незрідка подвійної моралі початку ХХ століття. Навіть власний дім стає місцем психологічних травм та сексуального насилля. Вже там героїня Вільде почувається пришпиленим метеликом, барвистою, святково вбраною істотою, котрою милуються поціновувачі колекції. 13-літня дівчинка існує насамперед для того, щоб їм подобатися, розважати. Школа і суспільне життя тільки підсилюють відчуття задухи для неї. Як мінімум, заінтригувала мене ця книжечка. Буду читати. Ну і якщо вам здалось, що Яна накупила виключно книжок з українськими авторками, то та-да-да-дам, вам не здалось. Я цією вже, знаєте, вирішила так шліфанути, якось підсумувати от все те, що я вам щойно показала. Це книга «Шалені авторки». Це вже не серія, не канонічний канон, а це книга створена в співавторстві, в співпраці з ютуб-каналом одноіменним «Шалені авторки». Я вам його рекомендувала понад рік тому у добірці про подкасти Віра Агеєва, Ростислав Семків, дві намистинки українського ютуб, не більше, не менше. А отже, «Шалені авторки» – це антологія текстів українських письменниць, своєрідна мандрівка крізь останні два століття, під час якої різні авторки, маючи не схожі стильові уподобання, естетичні орієнтації, змальовують усю множинність і складність жіночого досвіду. Тут безліч авторок, от ви бачите їхні імена: Ольга Кобилянська, Наталя Кобринська, Олена Пчілка, Оляна Кравченко, Леся Українка, Софія Яблонська, Ірина Вільде, Наталя Романович-Ткаченко, Яна Середа, Людмила Таран і Оксана Забужко. Я ще не читала також, але я прочитала вступне слово від Віри Агеєвої, і мені сподобалось те, як Віра каже про те, що дуже довгий час жінкам приписували роль такої музи-натхненниці, а жінки насправді дуже непогано справляються і пораються з роллю творців, містикинь. І загалом можуть робити те, що вони самі хочуть робити. Хочуть бути музами-натхненницями – класно, хочуть щось інше робити – прекрасно. А Who Run This World – шалені авторки. Так співала Бейонсе. Я ще бачила, що у Віхоли вийшло перевидання книги Юлії Єрмоленко «Малечі про інтимні речі». Я про неї розповідала якраз от в цьому попередньому книжковому випуску. І що є вже передзамовлення на нову книгу Каті Бльостки. Вона називається «Так тобі й треба» або «Чому в стосунках варто обирати себе». Я саме в процесі зараз книги «Матера вам не наймичка». Мені дуже подобається стиль написання Каті, її легкість, її почуття гумору. Тому я думаю, що ось ця друга книга також обов'язково десь в мене на книжкових полицях, ну, мабуть, найближчим часом, коли вона вийде, з'явиться. Що стосується саме неканонічного канону, я не впевнена, що я прямо всі книги з цієї серії зможу осилити, але точно заплановане те, що ось цей стовпчик з цими книжками в мене поповнить книга Хвильового, Агатангела Кримського і, мабуть, Йогансена. Якщо чесно, вони вже в корзині покупок на сайті, і Яна просто чекає зарплатню.
Нам потрібно гроші.
Ну і, в принципі, все сьогодні. Пишіть ваші враження про цей випуск. Якщо щось із цього читали, також обов'язково про це напишіть. Якщо ви можете порекомендувати щось саме з української літератури, загалом хто ваші улюблені автори в ній, то ви також можете написати це в коментарях до цього випуску. Зазвичай все, про що я розповідаю, я лишаю у вигляді посилань в описі до відео, але сьогодні, по суті, були книги від одного видавництва, тому я просто вам лишу, мабуть, посилання на Віхолу, і ви там самостійно за бажання, знову ж таки, розберетесь, якщо ви, можливо, захочете щось собі придбати. А там же, до речі, в описі буде посилання на те, як ви можете нас підтримати, в тому числі ви можете стати спонсором нашого каналу і отримати ось такий аватарчик з однієї з наших киць. Там насправді як сходинки, в залежності від того, наскільки довго ви нас підтримуєте, ці киці будуть змінюватися. І в той чи інший час ви будете або Люсією, або Боною, або Нюшею, або Мішою, або Снігасиком. Повірте, більшого щастя в цьому світі нема. Вам це можуть підтвердити ці прекрасні люди, які вже є нашими спонсорами. Ну і, в принципі, мабуть, це сьогодні все. А я, Яна Середа-Мануйлова, весь цей час був за кадром, монтуватиме цей випуск мій чоловік Сашко, десь тут наші 5 киць, яких я щойно буквально згадувала, да, це вони. А наші, ну, я не знаю, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім вже авокадо. Ви не бачите, вони виходять за межі кадру, але вони, ну, 10-поверхові. Ми не знаємо, що з цим робити. Нам потрібно пробивати вже стелю. Ми вас любимо, цілуємо. Бувайте!